Новий світ, ви все ж таки відкрите ці двері і або будете розробляти прям цілий план, тому що щось в моєму житті грошей не в тій кількості, на роботі трохи шатко, і фундамент вже трохи вроді би стоїть, а саме приміщення вже починає давати рух. І ось тут і в підсвідомості ви говорите, що ж не так, йолки-палки, що не так, чого я чекаю, чекаю якоїсь нагоди, а в мене не виходить. Тому вам прийдеться сісти все ж таки за папірець і починати викладати свої плани. І ви побачите, да, що ніхто не винний, всі живуть, не очікуйте від людей чогось, не чекайте якогось моменту. Сядьте, подивіться, за що вас можна похвалити. Не забувайте, що ніхто не зобов'язаний вас хвалити або хейтити, або... От у мене крутиться слово, воно словосполучення, я не можу його підловити ніяк, хожу. Але вас просто от на емоційному рівні ви скажете, та йолки-палки, що ж воно, Йосип Драний, да? Що ж не так, що я маю зробити, який вибір, да? Де моя істина, де то, що я хочу. І вам прийдеться все ж таки заявляти про себе і визначатися, тому що ось ця позиція оракульна, вона говорить, що в мене очі закриті, і зробіть вибір за мене. Ну, хоча і я і те знаю, і те, я все пізнав, да? Я багато чого маю і пережив, але коли вже прийде моя віра. І вам от цей рік і буде підготовка до пошуку вашої віри. А я вірю у вас, що ви обов'язково мені поставите вподобайку.